Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Що ви собі думаєте?
Совість у вас є?
Ми старались. Ми ж не генії, не все можемо.
А ви кричите на нас і кричите.
А талант потрібно хвалити.
Талант, де ви його бачите?
А ми у вас вірили.
Ми робимо все, що ви кажете.
І навіть більше, щоб вам допомогти.
А вам те не так, все не так.
То скажіть, як ми зробимо.
Це не наш концерт.
Це від вас залежить.
Але ж похвалять вас, які ви молодці.
Ага, все так підготували, організували.
А про нас ніхто і не згадає.
Бо ми бездарі.
Бо ви бездарі.
До роботи!
Погляньте на них, сидять, нудяться.
А ми як клоуни перед ними скакали.
А їм все рівно, все було не так.
Хай би самі спробували.
Це який жах. У мене аж вуха болять.
Чули? Кажу, який жах.
Ми що, дурників валяли?
Я вже ніг не відчуваю, скакали, як кінгуру.
Старайся, не старайся, все рівно ми будемо бездарями.
Бездарі, вони і в Африці бездарі.
Бездарі не те слово.
А я ж говорив.
Кажуть, що ми бездарі.
Я вибачаюсь, от вам все не так і не так. Може, ви покажете приклад?
Ти такий сміливий, таке заявити.
Він каже правду, нехай покажуть.
Дійсно, ви показали, а ми повчились.
Це що, бунт? Хто у нас сумнівається?
Ну, ви не так зрозуміли. Ви ж наші керівники.
Так, ми вам довіряємо, тому і просимо.
Покажіть нам приклад, як співати.
Ви ж все-таки професіонали.
Що є, то є.
Що є, то є. Концерт!
Дівчатка, ми у захваті, це було неперевершено.
Мені навіть соромно, що ми ніколи так не зможемо.
Звичайно, ви професіонали.
Мені навіть тепер соромно буде брати участь у концерті.
Добре, ми вам допоможемо. Будемо виступати разом з вами.
Ви супер, ви класні.
Дякуємо вам, що б ми без вас робили.
Як класно, що ми навчаємось саме у вас.
Тепер наш концерт врятовано.
Що є, то є.
Ага.